І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Володя, привіт. І ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука «Теорія неймовірності». Бажаю всім приємного <coughs> прослуховування. Історія сорок четверта. Дефібриляція в кіно. Оригінальний фільм «Коматозники», головні ролі в якому зіграли Джулія Робертс, Кіфер Сазерленд і Вільям Болдвін. Режисер Джоел Шумахер зняв ще тисяча дев'ятсот дев'яностого. Ремейк трилера, який сюжетно не відрізняється від оригіналу, вийшов на екрани в дві тисячі сімнадцятому. Кіно починається розповіді про студента-медика, одержимого бажанням з'ясувати, чи існує життя після смерті. Він переконує кількох своїх однокурсників провести експеримент за допомогою апарата для дефібриляції, пропонує зупинити власне серце, а за хвилину реанімувати себе. Після клінічної смерті студент відчуває дивне піднесення, а його інтелект значно покращується. Його друзі один за одним повторюють дослід на собі. Спершу ніби все гаразд, одначе за час за законами жанру життя всіх героїв перетворюється на пекло. Ось тільки зараз йдеться не про це, ви можете переглянути стрічку самі, вона не така вже й погана. Проблема лише в тім, що сюжет заснований на абсолютно безглуздій ідеї. Студенти-медики, які вивчають досвід клінічної смерті, впродовж всього фільму застосовують для реанімації пристрій, призначений для іншого. Коматозники не єдина така стрічка, ви легко пригадаєте не один фільм, де пацієнта, що перебуває в палаті інтенсивної терапії, раптово зупиняється серце, режисер зблизька показує кардіомонітор, на екрані завмирає рівна лінія, медики тулять дефібриляторні подушки до грудей пацієнта, а тоді, горлаючи розряд, луплять його струмом. Сцена абсурдна та неправдоподібна, бо дефібрилятор – це за визначенням апарат, який використовують для дефібриляції, тобто для зупинки фібриляції передсердя. Фібриляція передсердя важким порушенням серцевого ритму, один із найпошире-, одним із найпоширеніших видів аритмій, коли передсердя хаотично тріпочуть із частотою від триста п'ятдесяти до сімсот скорочень на хвилину. Фібриляцією називають зупинку серця не через те, що в ньому припиняється електрична активність, а тому що в такому стані волокна серцевого м'яза скорочуються розрізнено та нескоординовано, серце по суті тремтить, а тому не здатне перекачувати кров. Дефібрилятор дає змогу вийти з такого стану. Він пропускає крізь груди короткочасний електричний імпульс напругою до семи тисяч вольтів. Це на кілька секунд зупиняє серце, після чого воно самовільно запускається і майже завжди відновлює нормальний ритм. Натомість той стан, який демонструють у фільмах, є асистолією, це припинення будь-якої біоелектричної активності в серці, та сама пряма лінія на моніторі Е К Г. За асистолії потрібно проводити серцево-легеневу реанімацію, тобто виконувати непрямий масаж серця та вдихати повітря в легені, сподіваючись, що робота серця відновиться, лупити струмом. А відтак зупиняти серце, яке і так не працює, це нонсенс. Нонсенс. Ніхто до такого не вдається в реальному житті. Те, що ми бачимо в фільмах, є добиванням пацієнтів, які й так мертві. Томас Моріс у книзі «За покликом серця» наводить приклад, який дає змогу краще збагнути різницю між фібриляцією, а саме важким порушенням ритму і асистолією або повною зупинкою серця. Уявіть оркестр, грою якого керує диригент. Посеред концерту диригент раптом опускає паличку та йде зі сцени, спантеличені музиканти втрачають ритм і припиняють грати. В концертному залі западає цілковита тиша. Так ось можна сказати, що оркестр перебуває в стані музичної асистолії, на сцені нічого не відбувається. На противагу цьому під час фібриляції проблема не в диригенті, оркестр не мовчить, а шалено імпровізує, музиканти неначе злітають з котушок, кожен грає сам по собі, і це призводить до оглушилої какофонії. Диригент досі на сцені, проте всі його спроби навести лад марні. У такому разі дефібрилятор відіграє роль чогось на кшталт спалаху феєрверка у залі. Музиканти під враженням лишають свою какофонію, на мить стишуються, а диригент здобуває нагоди взяти ситуацію під контроль. Він привертає увагу музикантів, і оркестр знову грає як належить. Безглуздо запускати феєрверки, коли на сцені немає диригента, попри всю їхню яскравість і оглушливість, вони не примусять оркестр вхопитися за інструменти. Ну і на сам кінець. У когось із вас могло виникнути запитання, навіщо тоді всі ці дефібрилятори в київському метро і як з ними працювати, якщо невідомо, що саме сталося з людиною, фібриляція передсердь чи повна зупинка серця. Насправді перейматися цим не варто. Асистолія – рідкісний стан, що відповідає не більше як за п'ять процентів усіх випадків зупинки серця. Міокард є дивовижним м'язом. Під час хірургічних операцій він продовжує скорочуватися навіть поза межами тіла, і припинити ці скорочення напрочуд важко. Тож, коли ви бачите людину з усіма ознаками зупинки серця та маєте, та поряд маєте дефібрилятор, ним усе ж доцільно скористатися.
Історія сорок п'ять, історія п'ятдесят п'ята. Безпечність колайдера. Мейнстримні медіа, надмірно роздуваючи надумані небезпеки, часто ігнорують без-, небезпеки реальні. І це добре ілюструє приклад з Великим адронним колайдером. ВАК на сьогодні найбільший у світі пришвидшувач елементарних частинок, прокладений у двадцятисемикілометровому кільцевому тунелі між Францією та Швейцарією. По суті, це велетенський магніт у формі бублика, магнітне поле всередині якого розганяє пучки протонів до колосальних швидкостей, а потім зіштовхує їх між собою. Під час зіткнення утворюються різноманітні інші частинки, що летять на всі біч. Фіксуючи їх у спеціальних детекторах, фізики мають змогу дізнатися більше, більше про те, якою є реальність на фундаментальному рівні. Великий адронний колайдер запрацював дві тисячі восьмого року, і відтоді на ньому зробили досить багато визначних відкриттів, зокрема підтвердили існування бозона Гіггса, ретельніше дослідили кварк-глюонну плазму та навіть виявили непередбачену теорією елементарного теорією елементарну частинку з непоказною поки що назвою екс сорок один сорок. Колайдер є дивовижним інструментом, який, я певен, потішить наукову спільноту ще не одним, не одним приголомшливим відкриттям, одначе його будівництво просувалося не без спротиву, чимало людей вперше дізналося про Великий адронний колайдер у контексті можливості формування в ньому мікроскопічних чорних дір. ЗМІ особливо завзято розганяли цю тему дві тисячі восьмого року, якраз напередодні запуску. В Америці навіть знайшлося двоє активістів – Луїс Санчо та Волтер Вагнер, які звернулися до Федерального суду штату Гаваї з вимогою зупинити підготовку Великого адронного колайдера до запуску, щоб не допустити виникнення небезпечних для існування Землі об'єктів, тобто чорних дір. А, дякую, що зайшов. Па-па. <coughs> Санчо та Вагнер переконували суддю, що зіткнення протонів призведе до появи крихітних чорних дір, які залишатимуться стабільними, провалюватимуться до ядра планети та зрештою поглинуть Землю зсередини. Найцікавіше, що останнє твердження не є цілковитою маячнею. Теоретично два протони в колайдері справді можуть зіштовхнутися достатньо сильно, щоб на місці зіткнення розвернулася крихітна чорна діра. Це вкрай малоймовірно. За десять років експлуатації вчені не зафіксували такої, жодної такої події, проте навіть якби це сталося, чорна діра була, була б такою мініатюрною, що випарувалася би практично миттєво. Те, що мікроскопічні чорні діри довго не живуть, переконливо довів нині покійний Стівен Гокінг.
Хтось заперечить, мовляв, а раптом розрахунки Гокінга хибні. Навіть якщо так, простий підрахунок дає змогу встановити, що мікроскопічній чорній дірі для того, щоб поглинути Землю, знадобиться часу більше за існування самого Всесвіту. Ну і найважливіше, Великий адронний колайдер не робить нічого такого, чого постійно не робить сам Всесвіт. Хіба лише за значно вищих енергій. Ви вже знаєте про високоенергетичні частинки, що прилітають до нас із космосу, так звані космічні промені. Їхня енергія набагато порядків потужніша за енергію зіткнень у колайдері. Високоядерні частинки безперервно бомбардують Місяць, Меркурій, Марс, безліч інших небесних тіл без захисного магнітного поля ще від зародження Сонячної системи. І якщо за понад чотири мільярди років такого бомбардування Місяць чи Марс не перетворилися на чорну діру, то не варто боятися, що Великий адронний колайдер видасть щось таке, що загрожуватиме планеті. Утім, це не означає, що Великий адронний колайдер цілковито безпечний. По суті, він є наймасивнішим у світі холодильником. Щоб гігантські магніти могли розганяти протони до потрібних енергій, вони мають перебувати в стані надпровідності, а для цього потребують охолодження до мінус двохсот сімдесяти градусів за Цельсієм, що тільки на три градуси вище від абсолютного нуля, найнижчої можливої температури. Магніти охолоджуються за допомогою рідкого гелію. Тут є один нюанс. На найменшого підвищення температури гелію магніти відразу вийдуть зі стану надпровідності. Якщо це трапиться, струм значної сили, який проходить крізь них унаслідок електричного опору, нагріє дроти ще більше, це відповідно нагріє гелій, і процес стане неконтрольованим, рідкий гелій закипить, перетвориться на газ і вибухне. Фактично весь час, поки працює Великий адронний колайдер, перебуває на волосину від катастрофи. І на відміну від вигадок Санчо та Вагнера, такий сценарій не просто реалістичний, схожа аварія вже відбувалася. Вихід магнітів зі стану надпровідності фізики називають квенчем. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі восьмого року незначний перебій в системі живлення колайдера спричинив квенч в одному з магнітів, після чого процес швидко поширився на сусідні. Причиною виявилося, виявився поганий контакт у надпровідному з'єднанні, через що виникла електрична дуга, яка пробила корпус гелієвого бака. Колайдер довелося екстрено зупиняти. З тисяча двохсот тридцяти двох магнітів ремонтники замінили п'ятдесят. ЗМІ про цей інцидент майже не згадували, ті, що все ж висвітлювали аварію, характеризували її як витік гелію, хоча насправді йшлося про потужний вибух. За лічені хвилини понад шість тонн рідкого гелію вихлопнулося в тунель. Після різкого зростання тиску прикручені до підлоги магніти просто повиривали з кріплень. Диво, що ніхто з персоналу, який обслуговував колайдер, не перебував поряд і не загинув. Висновок з цього такі: лякалки, які нам згодовують мейнстримні медіа, здебільшого позбавлені реального підґрунтя, тоді як <coughs> реальні загрози є не завжди очевидними, та ще й про них ви навряд чи прочитаєте у ЗМІ.
Ну і що ж, на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. <clears throat> Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.